Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я приготую ось такий салат із свіжих кабачків. Для цього салату мені потрібно свіжі кабачки, часник, перець, сіль, петрушка, олія, оцет, соєвий соус, цукор, перець, кунжут і коріандр. Все дуже просто, дуже швидко і дуже доступно. Отже, я беру свіжі кабачки і ріжу їх овочевим ножем на тоненькі смужки. Ріжу тільки міцну частину, середину кабачка не чіпаю. Ось такі смужки. Їх потрібно посипати сіллю і залишити на хвилин десять для того, щоб вони стали еластичними і щоб стекла із них лишня волога. Посипаю сіллю, перемішую і відставляю в сторону на хвилин десять. Поки кабачки стоять, я наріжу петрушечку, відрізаю стебло і починаю різати тільки листя петрушки. Пересипала в тарілочку, відклала в сторону. Тепер поріжу пів стручка пекельного перцю, більше мені не потрібно. Пересипаю перець у піалку, добавляю дві кавові ложечки цукру, одну ложечку солі, одну ложку коріандру, півтори ложечки чорного молотого перцю і кунжут. Чотири зубчики часника потерла на крупну тертку і теж добавила до цієї суміші. А тепер виливаю столову ложку оцту яблучного, дві ложки соєвого соусу, п'ять ложок олії і це все ретельно перемішую. Відкладаю в сторону. Беру наші кабачки, ось бачите, стекла лишня волога, і смуги стали еластичними. Ось так, еластичні. Я це все помию під проточною водою. Помила, дала стекти воді і знову висипаю у велику миску. Тепер добавлю петрушечку.
Виллю маринад і це все перемішаю. Пересипаю у менший посуд, накрию харчовою плівкою і поставлю в холодильник на годинку. Можна і без холодильника на годинку. Все, салат готовий. Підходить до молодої картопельки, до м'яска, до свинячої рульки, до рисової каші. Смачного! На все добре! До зустрічі!